Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 9 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це і підтримка родин загиблих воїнів України, і військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Вранці окупанти випустили ракети по Дніпропетровщині. Одна ракета влучила по об'єкту енергетичної інфраструктури. Там сильна пожежа. Вогонь приборкують надзвичайники. Ще три російські крилаті ракети знищили військові повітряного командування «Схід». Дві над Криворізьким районом і одну над Нікопольським. Нікопольський район росіяни накрили вогнем з градів та важкої артилерії. Туди прилетіли понад 30 ворожих снарядів. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах пошкоджені будинки. Попередньо люди не постраждали. В Нікополі ніч минула спокійно, надзвичайних ситуацій не трапилось.
Вечір, ніч у нас в тривогах, але без обстрілів. Ми продовжуємо ліквідацію наслідків обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами.
На Дніпропетровщині сьогодні можливі відключення електропостачання, повідомляють в ДТЕК. Це потрібно для ліквідації наслідків ушкоджень та збалансування енергосистеми. Людей закликають обмежити використання енергоємних приладів – бойлерів, пральних машин, обігрівачів, кондиціонерів та зарядити телефони та павербанки. Вранці Київ та область атакували іранські дрони «Камікадзе». Мер столиці Віталій Кличко повідомив про 4 влучання в Шевченківському районі міста. Зайнялась пожежа в нежитловій будівлі, ушкоджені кілька житлових будинків. Інформація про постраждалих уточнюється. Відомо, що кілька шахедів вдалося збити. Повідомляється, що й в Одесі також пролунали вибухи.
Напередодні ввечері південь України ворог атакував дронами. Є влучання в Миколаївській області. Люди не постраждали. Загалом протягом години наші повітряні сили знищили 11 шахедів.
9 дронів збито силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь». Ще по одному воїнами територіальної оборони та Національної гвардії України. 3 дрони влучили в об'єкти промислової інфраструктури та фармацевтичний склад. На місцях влучань працюють рятувальники. Триває боротьба з вогнем.
Вранці окупанти завдали ракетного удару й по Сумщині, повідомив тамтешній начальник обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Влучили по об'єктам критичної інфраструктури в Роменському районі. Є постраждалі. Ракетний обстріл вночі був і в Запоріжжі. Руйнувань та постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Тим часом ніч в Одеській області була неспокійною. Майже 4 години повітряної тривоги. Рівень загроз ракетних ударів та атак дронів лишається високим. В морі чатують ворожі кораблі із калібрами загалом на 12 залпів. Речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук закликав українців дотримуватися інформаційної тиші та гігієни, адже ворог використовує інформаційні вкиди задля залякування та психологічних маніпуляцій.
Напередодні та й взагалі весь цей час дуже багато так званих російських телеграм-каналів, які називають себе ще й засобами масової інформації, розганяється та чи інша інфа про наступи, про відступи, що там українці десь щось прорвали. Для чого? Бо вони потім за кілька годин починають писати начебто про свої перемоги. Будь ласка, не цитуйте, не поширюйте ворожі повідомлення. Працюють підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій росіян.
Окупанти масово мобілізують чоловіків на тимчасово окупованих територіях, йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Таким чином, російські війська намагаються поповнити втрати в своїй живій силі.
Так, за наявною інформацією, у станиці Луганській Луганської області працівники комунальних служб примусово поставили на військовий облік за російським законодавством та провели так званий медогляд. За його результатами всі виявилися придатними до військової служби.
На одного загиблого українського воїна припадає 6,5 вбитих російських окупантів. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр із посиланням на командувача оперативного командування «Південь» Андрія Ковальчука. За його словами, критична межа співвідношення втрат 1 до 8. Саме після таких масштабів армія ворога почне психологічно сипатись. Ковальчук стверджує, окупанти на півдні вже опинились у доволі складній ситуації.
Проти українських воїнів під Соледаром та Бахмутом росіяни кинули всі свої можливі сили, зокрема й близько 2000 в'язнів, повідомив президент Володимир Зеленський. Це люди, які в російських тюрмах відбували значні терміни покарання за тяжкі злочини.
Їх на фронті утримують не лише грошима, а й обіцянкою амністії. Ось так російська держава спонсорує терор, шукає по тюрмах вбивць і обіцяє їм свободу, якщо вони вбиватимуть знову. Хтось у світі ще сумнівається, чи варто офіційно визнавати Росію державою-терористом. Навряд чи. Я дякую всім нашим воїнам, які героїчно тримають позиції і під Бахмутом, і під Соледаром, і на всіх інших напрямках.
Російська прокуратура заблокувала сайт українського проєкту «Хочу жити». Саме через нього окупанти могли отримувати інструкції щодо здачі в полон. І бажаючих так вчинити серед росіян дуже багато. Втім, продовжують роботу чат-боти та телефонні лінії. До міжнародних новин. Сьогодні НАТО починає ядерні навчання. В них візьмуть участь 14 країн та до 6 десятків літаків, в тому числі і сучасні винищувачі та американські стратегічні бомбардувальники. Радник президента США з національної безпеки Джек Салліван заявив в інтерв'ю CNN, що Росії не слід навіть думати про використання ядерної зброї. Вашингтон відповість на будь-який ядерний удар, і Сполучені Штати не робитимуть жодних відмінностей у тому, яку саме зброю Росія може використати в Україні – тактичну чи стратегічну. Тим часом у вересні президент США Джо Байден заявив, що застосування Росією тактичної ядерної чи хімічної зброї на території України матиме наслідки для Російської Федерації. Проте американська реакція залежатиме від розмірів завданих збитків. Настав час, щоб Україна отримала від Ізраїлю таку ж військову допомогу, яку їй передають США та НАТО, заявив міністр у справах діаспори Ізраїлю у відповідь на повідомлення про те, що Іран передає Росії балістичні ракети. Нині відомо, що Франція поставить Україні системи ППО малої дальності. Вони будуть особливо корисні у боротьбі з безпілотниками та повітряними бомбардуваннями, заявив глава Міноборони Франції. Також Іспанія передасть Україні 4 зенітних ракетних комплекси, повідомив міністр оборони України Олексій Резніков.
І ще чотири судна із продовольством залишили Україну. 16 жовтня з українських портів Одеса та Південний вийшли чотири кораблі із сільськогосподарською продукцією загальною вагою 140 тисяч тонн, повідомляє Міністерство інфраструктури України. Серед них балкер «Обон», який доставить більш як 50 тисяч тонн пшениці до Кенії. За весь час роботи ініціативи до Африки відправлено більше мільйона тонн продовольства для Ефіопії, Ємену та Сомалі. І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екранах. До зустрічі у наступних випусках новин.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.